Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Я все частіше і частіше в ваших відео з'являюся з лісу. Ну, зараз така пора. Ми сьогодні приїхали в новий ліс. Зовсім не в той ліс, в якому ми були а, перед цим. І тут такий ліс, ви подивіться, які тут гори, воно, такі пагорби, наче я десь в Карпатах е, з, ета, опинилася. А чого ми сюди приїхали? Тому що е, нам сказали, що тут є білі гриби. Тому ми приїхали на пошуки білих грибів. Е, знайшла я вже дві зеленухи, знайшла польських, но білих поки що взагалі не видно. Тому побачимо, як в нас тут вийде полювання, можливо, кудись переїдемо. Тому що поки що мені тут не подобається. В попередньому лісі, коли ми їздили на тому тижні, було набагато краще. А вона щось там косить, косить, косить. Що ти там косиш? Та ти що? А ну.
Дві зеленухи. Да, вони під цим розриваєш мох, а вони під мохом.
Під мохом, да?
Да.
Отак от. Дві зеленушки так одиноко лежать.
Аж дві зеленухи. Ну, це тільки початок.
Да. Гори які, гори. Пагорби.
Табуни вода.
О, Боже, який мамонт. Я такого ще великого не збирала польського.
Ага. Ні.
Польський тут мамонт.
О, красунчик.
Боже. Ні, не такий товста ножка. Знайшли гриби, які не знаємо, що це за гриби.
Це маслюк?
Да не знаю.
Воно не схоже на маслюка. Оце якась ножка тонка.
Ні, оце, це я, я забула, як вони називаються.
Бачиш, с белой какой-то каемочкой. Их много тут таких.
Да, їх багатько тут.
Ну, не надо их трогать, в баню.
Mm.
Да, краще не брати їх.
Ні, я говорю, це условно съедобні, і вони коли варяться, вони фіолетові.
А вот это маслюк.
А ці, похоже, щось таке, да. Це, це,
Я,
Да, а це на
да, це
я там.
маслюк.
маслючок, це маслючок. Угу. Він же ж зовсім, бачиш, інша губка, чим в тих.
Ага.
В тих крупна.
Приїхали за білими, а косим зеленухи. Дивіться, на одному місці шість штук. Три. Це я ще їх не почистила. Все, який красивий, великий. І ще два вже поклала в корзинку. Ну, коротше, в цьому лісі зеленухи. І більше нічого я не бачу там.
Який білий, який здоровий.
И Алена в этом трассе делала, это, как говорится, на, вс- на, все, на все виды э, начала, типа, то зеленушки.
Клас! О, о Боже, я такого ніколи не збирала навіть в Карпатах. Ви подивіться, Саша!
Да ладно. Да, шикарный.
Гарний вообще при...
Шикарный белый.
Короче.
А де білий, там був і польський, який теж з діткою гарненький. Клас. Хочете прикол? Ми перший раз в житті заблукали в лісі. Коротше, ми повністю потерялися. Повністю. Від слова зовсім. Ми не орієнтуємося, куди нам іти. Коротше, нам сказав мужик, що іти якби в тому напрямку. Але куди ми вийдемо, <laughs> це капець. Це, в мене такого ніколи не було. Я завжди знаю, куди йти. А тут, виходить, ми розділились. Мама і Саша казали в другу сторону, а я і Таїсія Івановна казали в другу сторону. І ми пішли туди, куди казали мама з Сашою. І, виходить, кудись ми вийшли непонятно куди. В общем, ми повністю потерялися. В общем, буду вас держати в курсі справи, як ми знайдемо дорогу до машини. Чи ми її... Ні, ну по-любому ж повинні знайти якось. Що в нас по улову? Зеленухи. Коротше, ми приїхали на білі, але тут трошечки польських де-не-де, а так одні зеленухи трапляються. Коротше, ми начебто знайшли ось цю дорогу, і начебто ми по ній заїжджали в ліс. У Саші джі пі ес не працює, у мене також джі пі ес не працює. Одної мами начебто працює джі пі ес, він навіть крутиться. І начебто це ця дорога, фух, по якій ми заїжджали. Я вже так швидко йду, бо, чесно кажучи, я так розхвилювалася. Ми перший раз в житті, ну я лично перший раз в житті потерялася в лісі. Я завжди орієнтуюсь, ніколи не гублюся, а тут прям капець. Але я пам'ятаю цей поворот. Я пам'ятаю оцей поворот. Він був крутий, бо я ще аж злякалась.
Сказала, туди треба йти. Ви ж мене збили. Оце ми стояли на ну, дядько це тут був. Я все правильно йшла.
Так, на майбутнє, хто буде їхати за грибами в Черкаській області. Село Розсочиці чи Розсощенці, якось так. В общем, тут дуже гориста місцина. От, і за цими пагорбами це дуже-дуже тіряєшся. Ось така біда. О, Господі, та де ж ця машина? Мама, ми вже скільки йдемо? Нема й нема.
Почекай, дай я дойду.
Куди-небудь.
Фух, всі на нервах. Коротше, треш-контент сьогодні вийшов. Думала, грибочки будуть, лайтове відео, а воно треш-контент. Саша кричить, вертайся. Ми сюди не їхали, а я пам'ятаю цю дорогу. Ану, ану, ану. Бляха-муха. Мама, до кінця не краю.
Так я не пам'ятаю цього повороту. Ти пам'ятаєш, що був?
Я не знаю.
Ну, наче десь не це. Не це.
Треба ще за цей пагорб. Блін, капець. Це не воно. Тому що там немає ні кінця, ні краю. Ми так далеко в ліс не їхали на машині. О, Боже, що ж робить? Що, виходити в село і шукати той заїзд, куди ми заїхали?
Та ми вже далеко зайшли з тобою.
Я вже піднялась тут на пригорок, щоб... Бо ми йдемо, йдемо, Саша з мамою десь там залишився позаду. Мама, але ж ми нікуди не звертали, ми ж постійно по прямій їхали.
Ну, зараз ми це вже далеко зайшли. Я пам'ятаю, що оцей кусок, от дивися по карті. А. Я пам'ятаю, що ми десь отут були, зупинялися. І я ще казала, говорю, о, говорю, тут щось вирубане. Я дивилась по карті, а ми десь отут були.
Але ж дивись, ми виходить же ж на цій дорогі, по якій ми заїхали.
Фух. Ну да.
Ось ж.
Ну да.
Так, коротше, тут ми були, знайшли багато зеленух, ми йшли туди на вихід в село, ось там виход в село.
Оце цей лісочок, я займалася цим лісочком.
І побачили оцей пагорб, що ми тут різали зеленухи. А ми сюди прийшли ось звідси. Тому йдемо. Ми, здається, знайшли. Ми, здається, знайшли. Де наша машина? То поганка ти Івановна. Ура! Ура! <laughs> Машина! Ми її знайшли. Ой, це капець. Мені мама, ми не звертали. Це зовсім інша дорога, просто інший в'їзд.
Да, да. Ні, ми там з тої в'їзд один, а потім ми це сюди лівіше взяли.
Да. Ми вже, розумієте, ми вже тут передумали все на світі. Слава Богу, що Саша побачив ту посадку. Фух. Слава Богу.
Так, ну що, ми приїхали знову в Трушівці, тому що тут хоч можна позбирати польських, бо, знаєте, планували зібрати ми білих, по факту один білий, заблукали, ліс дуже важкий, горбистий, холмистий, тому ми вирішили, ну, хоч і одинадцять годин дня, але дивіться, ось я йду, йду, і ось, отут мені подобається збирати, бо тут ти по-любому знаходиш гриби. Клас. Хай не білі, польські, але вони нічим не гірші за білі. Так, прийшла я на це місце, там, де того разу ми знайшли, знаходили дуже багато грибів. І що я хочу сказати? Ну, дуже пізно ми приїхали, ми вже початок дванадцятої чи пів дванадцятої, звичайно, вже все. Вже все перерито, а ні, ось ще маленький є. Але загалом все вже перерито, вже все визбирано. О, воно ще один стоїть. Ось ще один стоїть. Опа. За грибами треба їхати рано вранці. Тоді буде толк. Так. Ну, все одно є трошечки, але, звісно, не то. Якби ми сюди зранку приїхали, ото б ми, звісно, б тут накосили. Бо я бачу, ось, бачите, воно все, все весь мох. Отут, бачите, воно, дивіться, як свині. Просто як свині все перерили. От, і все повизбірвали. Я якось, знаєте, так обережно дістаю грибочок, я грибничку прикриваю для того, щоб там знову виріс грибочок, щоб грибничка не пересихала. А люди, як свині, все переривають. Кошмар. О, да, вже все визбірали. Є ще такий варіант поїхати глибоко-глибоко в ліс. Туди, куди люди не доходять. Можливо, там якісь гриби залишилися, бо взагалом в цьому лісі грибів багато, але дуже багато людей. Дуже багато людей. Там, до речі, не так багато людей в Росошинцях. Набагато менше, ніж тут. Тут навіть зараз ми в'їхали, і тут, звісно, дуже багато людей. Не так, як там. Оце я понімаю ліс. Ви бачите? Годинка, можливо, навіть менше. І вже скільки поляків. Ну це ж не то, що ми там ходили в, в тих Розсошенцях. Ходили, ходили, заблудились та ще й майже нічого не позбирали. А тут, і це ж вони мілкі, уявіть скільки. Я тільки тут хожу, я кажу, отак от п'я... кожні п'ять-сім хвилин я нахиляюсь і знаходжу гриб. Це ж круто! А не там ходиш, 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 ходиш. Де-не-де якийсь один гриб. Ну, коротше, Оце, оце де ми зараз, господі, як воно, Чорнявка, це я прям закохана в це місце, просто закохана. Це, це супер. Це супер місце. Ми тут навіть усі розбрелися, ми не ходимо разом, коло мене нема ні Сашиної мами, ні моєї мами, ні Саші. Всі десь розбрелися, і тут ми не, не блукаємо, тому що тут ліс, бачите, не такий якийсь захаращений, як там. Коротше, я закохана в Чернявку. Якщо буде гарна погода, то і на слідуючу суботу знову поїдемо. Ну що, грибники, показуй.
Це ви там грибники, ви ж десь далеко ходили, а я тут біля машини недалеко.
Боялася тепер загубитися, да? А чого так мало?
Ну, це все, що в мене є, теж дріб...
Тю, диви, е, порівняння.
Так в тебе які великі є, а в мене дрібнячки. Ну, в мене корзина більша.
Ну, в тебе корзина більше, ну все одно в мене більше.
Да. А я це тут і тут недалеко, недалеко.
Мало. Коротше, я передовичка, да?
Да, ти сьогодні передовичка.
Ми переїхали в глибину лісу. Тут е, польські також познаходили, он, як бачите, але дуже багато сироїжок познаходили. Ми сироїжки беремо, ми їх дуже любимо, вони дуже смачні. Тому у нас вийшла така здоровенна-здоровенна корзина, прям повна. І зараз вам покажу, як у нас в ящиках вже, бо в нас вже так багато грибів. Взагалі цей раз прям бомба, бомба-граната. Мені подобається, ми цього разу багато зібрали грибів. Саша воно теж нарізав, нарізав. Багатенько. Так, це наші польські, але хочу сказати, це польські, які збирав Саша, я і моя мама. Мама моя віддає всі гриби нам. Сказала, візьме тільки зовсім чуть-чуть, бо вона любить гриби збирати, а не любить їх їсти. Так що нам підфортило, Боже, ціле відро. І в нас таке відро, це велике, на чотирнадцять літрів. От, і в нас ціле відро польських, уявляєте? Як круто.
Давай сю- сюди викладай.
Що?
Сироежку.
Сироїжки. Да, а ось ось сюди у нас ящичок буду перекладати сироїжечки. Зараз мама же ще принесе. Це ж тільки я розпаковую мою корзину, ще Сашин пакет, мамин. Коротше, ми круті. Ми вже вдома, ось стільки в нас вийшло сироїжок. Саша вже їх перекладає в миску, щоб заливати кип'яточком. Під низом ще зеленухи, ну побачите пізніше. І в нас вийшло, зараз покажу, ось, ось таке відро польського гриба. В общем, полювання вдалося, а тепер треба швиденько все це обробити, тому що в нас скільки є? Дві годинки є, да, Саша? І, і вимкнуть світло. Ну що, почався в нас процес переробки. Значить, простояли сироїжки десь тридцять хвилин в кип'яточку. Ми якраз за цей час повечеряли. От, і тепер е, Саша перемиває, складає туди в мисочку. Я ту мисочку потім забираю і ось тут перерізаю і складаю в каструльку для варки. Ось такий в нас процес на двох. І так ми будемо робити із усіма грибочками.
Все, сироїжки зроблені. Ось така в нас каструля, мабуть, вона шестилітрова. У нас вийшло пів каструлі сироїжок. Перечистили, перерізали. Тепер набираю водички і ставлю їх варитися. Проварю буквально півгодинки, і потім сироїжки ми не будемо не закатувати, не морозити. Ми їх посмажимо і будемо їсти. В общем, сироїжки у нас йдуть на їжу, бо вони дуже-дуже смачні, посмажені з цибулькою, сметанкою. Вони такі, знаєте, упругі, хрумкі. Я їх обожнюю просто на сковорідці посмажені. Так, ну а слідуючий гриб в нас вже приготований. Це будуть зеленушки. Бачите, як в нас їх багато. Грязні і страшні. Хто це їх не чистив, а, Саш? Що це за ножки такі нечищені?
Я угадай з трех раз.
Мама?
Твоя мама.
Я завжди чищу і обрізаю ці ножки.
І я все чисто.
Так, ми е, з ними зараз робимо те, що робили і з сироїжками. Заливаємо на тридцять хвилин десь кип'ятком і залишаємо стоять. А взагалі ми їх будемо засолювати. Нам всі розповідають, що ці зеленухи засолені настільки смачні. Я ні разу в своєму житті не солила і навіть не пробувала ці зеленушки. А це ножка від зеленушки?
Да, зелена.
А, точно, да. От. Тому будемо робити це вперше і потім скуштуємо вже через час, да, там коли. І я обов'язково вам розповім, чи сподобались мені солені зеленушки. Взагалі вони дуже похожі, схожі на сироїжку, просто колір інший.
Але плотніші.
Плотніші?
Плотніші набагато. Вони не крихкі.
Ну да, вони не так кришаться, як сироїжки.
Вони не крихкі. Пойти.
Так, найважча робота. <laughs> Ціле відро сирої... Ой, сироїжок. Господи, я вже заговарюсь. Як їх? Польське.
Польськ.
Ціле-ціле відро польське. Зараз поки е, зеленухи будуть отам стоять в кип'яточку, а ми почнемо намивати і нарізати польські, тому що час, час. В нас залишилось скільки? А, та в нас ще є час.
Годин. Є.
Зараз сімнадцять двадцять, а в нас в дев'ятнадцять вимкнуть світло. Ой, цей красавець, один єдиний, один єдиний білесенький, але ж, ну, друзі, ну це ж казка, це ж просто казка, а не гриб. Я у нас в Черкаській області отаких ніколи не збирала, здоровенних і красивенних білих. Оце б всю б корзинку, да, Саш, таких зібрати?
На базар.
А я так надіялася, що я сьогодні зберу корзинку білих.
На базар.
У нас залишився іще один ліс, який ми не дослідили. Це Трушівці. От, там також, кажуть, є багато білих. Тому це такі, знаєте, плани на майбутнє. Да, Саш? Да, да. Ми поїдемо в Трушівці?
Колись поїдемо.
<laughs> Поїдемо в Трушівці. Якщо буде все гарно з погодою, якщо будуть ще гриби, на слідуючу суботу, можливо, якщо все складеться, якщо все буде добре, то гайнемо ще перевірити Трушівці, чи є там білі гриби. А якщо ні, то в нас завжди є улюблена чорнявка, в якій можна збирати отакі класнючі польські грибочки.
Польський.
Довго тільки їх чистить, бо вони ж манюсінькі. Манюсінькі. Хоча цей раз набагато крупніші, да, ніж той раз, коли ми збирали. Ось, о. Ох, який, це я, по-моєму, зібрала.
Конечно.
Я пам'ятаю цей великий гриб, оцей точно пам'ятаю, бо він лежав, лежав, на нього хтось наступив, а я його відрила.
Та ясно. Та. І не почищений, все ясно.
Почищений, де ж він не почищений? Почищений. У мене всі гриби почищені. Я їх одразу чищу, щоб тут було менше роботи. Прийшов час різати ось цього красунчика. Мені так шкода його різати, але що поробиш, його ж треба порізати і приготувати. Мені завжди дуже шкода різати отакого великого гриба. Мені якось хочеться його, ета, якби можна було.
На стіну і в рамочку.
Да, на стіну і в рамочку, <laughs> бо він такий шикарний. Так рідко такого можна знайти. Іде на варку разом із польськими. Останній раз любуємося. Оп! Який шикарний, не червивий, ну просто сказка сказочна. Як в нас іде процес? У нас вже відварені сироїжки. Тут ось вариться одна каструля польських, і ось я вже поставила другу каструлю польських. У нас залишилося двадцять хвилин до відключення світла, і Саша займається миттям зеленух. Розповім, чому ми всі гриби відварюємо і навіть сироїжки, які можна одразу сирими смажити на сковорідці. Справа в тому, що я не люблю е, Коли сирі гриби смажаться на сковорідці, тому що вони виділяють дуже багато слизу. І я потім ці гриби просто навіть не хочу їсти. Мені це потім не смачно. А коли вони проваряться хоча б п'ять хвилин, оця вся слиз, вона виходить у воду, і потім їх смажиш, і вони без цього слизу, вони хрумкі, вони такі упругі. І такі гриби я люблю. Тому ми всі гриби відварюємо. І ті, які морозить будемо, і ті, які на закатку, і ті, які на заморозку. Коротше, усі гриби ми відварюємо, тому що я просто так люблю. Мені так смачно. Все, в нас світло вимкнули, тому ми тепер свободно можемо відпочивати. Встигли зварити усі польські і усі е, еті, господі, сироїжки. Саша помив, почистив зеленухи, і ми їх замочили, щоб іще е, пісок з них увесь випадав. І, мабуть, вже будемо робити, їх обробляти завтра, тому що сьогодні в нас світло дадуть аж о десятій вечора, вже ми нічого робити не будемо. Тому я на сьогодні з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до побачення.